Голосуємо. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Не приймали участь?
Это по, это, Наташа, это по полицейскому участку.
Нет, это вышка, это была вышка.
Питання, питання є, питання.
Я его пропустила.
В цілому голосуємо. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Не приймали участь. Рішення прийнято.
Спасибо.
Так, слідуюче питання, яке було внесено з голосу. Е, Надати управлінню майна та інвестицій Теплодарської міської ради дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації на проведення експертизи по об'єкту реконструкція частини приміщень будівлі К П О, розташованої за адресою Одеська область, Teplodar, Комунальна три, під розміщення поліцейської станції.
Не надо нам полицейский.
Голосуємо за основу. Хто за?
Зачем? Зачем?
Дякую. Проти?
Во, правильно.
Ти будеш докладати?
Надо беспредел какой-то подправлять. Правильно.
Хорошо.
Доброго дня, шановні депутати.
Я, я вибачаюсь, я думав. Давай.
Ні, дивіться, якщо не потрібно, то
Ні, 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 давай, давай, давай.
на ваш розгляд вноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації з нав- з проведенням експертизи з проведенням експертизи на реконструкцію об'єкту. Е, Нашим управлінням було виявлено декілька порушень в цьому. В тому, що в листі, який надійшов нам з Одеської обласної державної адміністрації Департамент фінансів, теж тут вказано поліцейський відділок. А ми вирішували про поліцейську станцію. Тобто є певне, певна розбіжність в термінології, яка може неправильно вплинути на сам процес. Це, я вважаю, це є суттєвим порушенням. І потім інше питання – це шістсот тисяч на виготовлення самої документації. Тобто шістсот тисяч гривень, які виділяють, це є просто гроші на папочки. Тобто сама ця станція, вона не буде в ці гро-, ну, входити ремонт її в ці, в ці гроші. Через то, на нашу думку, треба, щоб депутати прийняли рішення і розглянули, ну, на доцільність використання таких великих коштів і, можливо, переглянули своє рішення для того, щоб ми максимально правильно використали ці кошти. Дякую.
Сейчас, сейчас, наверное, минуту. Да, питання. Давайте ми приймемо, давайте за, за основу ми прийняли вже.
Да.
Давайте приймемо за основу. Давайте ще. За основу голосуємо. Ви самі собі. За основу. Дякую. Проти? Два чоловіка. Утримались?
Танасюк, Панове.
Ні. За основу.
Вопрос.
Питання.
А, Как вы сказали, что шестьсот тысяч это на обычные папочки и документацию, но я так понимаю, что вот это шестьсот тысяч это максимальная сумма, которая нам выделяется. То есть э, оценка может быть там и пятьдесят тысяч, и сто тысяч, и сто, и сто пятьдесят тысяч, потому что данная сумма э, выставляется на тендер, на Прозоро. Поэтому я не думаю, что проектная документация будет стоить шестьсот тысяч, так как вы сказали, на папочке. Я считаю, что если нам с облсовета выделяют деньги и дают на то, чтобы сделать документацию, то я не понимаю, а почему нет? А, ну, такое мнение.
Отделу майна инвестиций Teplodar выделяются деньги на проектную документацию, э, полицейская станция, где будут, вот у меня есть письмо начальника управління э, поліції області. При умові проведення ремонтних приміщень планується створити функціонуючу поліцейську станцію за рахунок е, перерозподілу сил, ну вот там будет делить, делиться. И в разе того надо предусмотреть жилье для этих полицейских громады. Проект будет делаться и заодно и э, помещение для жилья на втором этаже, и полицейская станция. Крыша и стены.
Там не сказано, что там будет крыша и стены.
Приезжал
Просто там не сказано ремонтные работы. Там не сказано, просто там сказано, что только на документ, ну, документальную документацию.
То есть нам дают деньги, мы их не берем?
Нам дают, понимаете, нам дают деньги, а мы упираемся, мы говорим, а может это неправильно, может правильно, надо брать деньги. Сколько там э, получится, заплатим. Больше
Ну, нам не нужен полицейский участок, получается, да? Нам дают деньги, мы отказываемся от полицейского участка.
Ну, нам, не, нам, нам дают деньги, нам дают деньги, нам дают полицейских двух, двух. Потом полиция дает еще начальника еще одного, пять человек дают. И начальник, начальник полиции области
Второй раз
Нам все.
пишет письмо: сделайте ремонт и подготовьте, тише, уважаемые депутаты, сделайте ремонт. Область пошла навстречу, дают нам деньги. А мы сидим думаем, брать, не брать.
Так ну указать не на э, проект гроші, а куди?
Не по регламенту, я руку держу.
Ви хочете добавити щось?
Вадим, да, я хочу сказати.
А ну давай.
Михаил Михайлович. Сейчас, сейчас, депутат. Михаил Михайлович, говори.
Шановні депутати, голова, секретар міської ради, ми півчаса, півгодини тому заслухали звіт, не звіт, а да, звіт, інформацію.
Доповідь.
Інформа... Інформація була, ми заслуховували інформацію начальника Біляївського районного відділу поліції. Давайте заслухаємо, я так думаю, може я тільки один читав те, що він звітував, я читав на, этом самому, на сайті. Так от давайте я вам прочитаю те, що він нам доповів, і останній абзац. З метою покращення роботи поліцейських на території міської, лади, міської ради міста Teplodar, Біляївського В П ГУ Н П в Одеській області ініціювалось перед Теплодарською міською радою питання прийняття програми «Безпечне місто», в рамках якої передбачалось виділення коштів на встановлення Пробачте, відеокамер в місті Teplodar, в тому числі на в'їздах, виїздах, виїздах до міста, в багатолюдних місцях, а також проведення ремонту в колишній будівлі Теплодарського міського відділу міліції, тоді ще була міліція, та створено поліцейської станції Teplodar. Е, значить, Teplodar. Що, що, виділені коштів для підтримки службового автомобіля працівників поліції, закріплених за адміністративною одиницею міста Teplodar в належному стані. В даний час встановлено відеокамери на в'їздах, виїздах до міста, в багатолюдних місцях. Інші питання, ви чули, да, кроме камер там було багатько, в тому числі і поліцейська станція. Інші питання в повному обсязі не вирішено. І це в додатку номер один і в додатку номер два до його звіту. Я думаю, що почули це, не почули. Тому друге питання, ну, Коль, щоб мене не говорили, що я два рази, це не питання, це я пояснення дав. Друге питання, що ми там будемо будувати? Ми декілька років назад приймали поліцейську станцію на второму етаже, кабін, ну, апартаменти, як там назвати, житлові, а на першому етаже це поліцейська сама станція.
Жилье.
Так от на сьогоднішній момент я питаю, за що я голосую, ну, проект, за який проект? Поліцейська станція без нічого там?
Нет, совсем.
Со всеми ділами.
Со всем делами.
А чому ми тоді в рішенні цього не прописали, що у нас було те рішення на виконання того рішення?
В рішенні, в рішенні це треба додати, дописати.
Хорошо, тише, да, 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 да.
Шановні депутати, шановний міський голово, питання стоїть в тому, щоб просто правильно і упорядочити термін- термінологію саму пояснити, щоб це було вказано не поліцейський відділок, а поліцейська станція.
Да, спасибо. Це ж не, не я ж не виконавчий проект.
На що саме ці гроші витрачаються? Не на просто тут вказано проектно-кошторисна документація.
Кажіть, да.
Ми повинні чітко розподілити, що
Давайте якісь зміни
Ви до нас...
З- Зробіть, да, зробіть проект.
пропозиції.
Понимаете, такое ощущение, отдел майна должен прийти и сказать: вот, ребята, тут немножко правильно, мы рекомендуем сделать вот это, вот это, вот это.
Зробіть проект. Правильно, да.
Нам дают деньги.
Я, с- я з вами
Ну, згоден, так э, скажи, как надо проголосовать, депутаты проголосуют.
Ні, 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 ні.
Давайте ще раз пропозицію депутатів.
Як правильно рішення звучить, і що ми там строїмо, щоб не було до нас питань.
Да, щоб ви, щоб ми зрозуміли, составте проект рішення, да, щоб ми, і тоді ми затвердимо.
Ні, ми можемо.
Да. Тише, уважаемые депутаты, потерпите еще минуту.
Щас. Ми можемо внести зараз ці зміни, е, керуючись там рішенням. У нас тільки, у нас тільки є одне письмо з адміністрації, да, і ми, ми керуємося листом з Державного департаменту там, фінансів Одеської обладміністрації. Так? Так це звучить, так? Ну, це рішення.
Ну куди? Ще зараз скажуть, що шістсот гривень шістсот тисяч.
Ми, ми приймали, ми приймали по цьому питанню рішення ще прошлим созивом. Два чи три рази там собиралися, ми прийняли це питання. І тоді було, е, помню одного, пам'ятаю одного депутата, була пропозиція, що поліцейська станція, полі, е, вірніше, вот это вот все, після створення поліцейської станції. Ну, один із депутатів був вніс. Ми це вписали в наш, на наше рішення, воно у нас є.
Илья, Останнє питання.
Прошу?
Дивіться, ви тут задаєте правильне питання, а коли, а чому ніхто нічого не написав? А я знов повертаюся до статті п'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації. Проект рішення від якого травня? двадцять п'ятого, чотирнадцятого травня Аркадій Олексійович Губерник попереджав нас, що буде проект, підтримайте, е, обґрунтував усе. Але що ми бачимо? Є лист, немає ані обґрунтувань, ані... Е, я поділяю думку, ми вчора на комісії, ми не бачимо, за що ми голосуємо. Ми бачимо, що це виділення коштів. Ну, до чого я веду? Що на, наразі цей проект рішення вже порушує закон України, ну, п'ятнадцяту статтю закону України про доступ до публічної інформації. Ми не мали змоги ані ознайомитися, ані, ані написати якісь там пропозиції до нього. Ми на комісії швидко маємо вирішити і зараз проголосувати.
Да, є такі питання, коли потрібно терміново вирішувати.
Ну,
Это фінансове, фінансове питання.
Вибачте, нас чекати не буде обласна адміністрація.
їх перелік, їх перелік прямо вказаний у статті п'ятнадцять Закону України про доступ до публічної.
Хорошо.
Я систематично кожного пленарного засідання акцентую увагу на порушення.
Дорогие друзья, мы опять спорим о, о абсолютно посторонних. Вопрос в чем? Областная рада проинформировала, что на пленарном заседании областной рады, в отличие от нас, мы можем собираться хоть несколько раз на день. Они собираются там раз в три месяца. Так вот они говорят, что восемнадцатого мы будем рассматривать ваш вопрос. И мы вам выделяем для решения ваших проблем, потому что, наверное, соответствующий запрос был, вот шестьсот тысяч. Конечно, эти деньги, наверное, будут, это не на бумаге существует, то есть это лимит. Будут заключены договора с проектной организацией, согласно которым будет производиться оплата за проектные работы. Ну, как Михаил Михайлович, чтобы два раза не вставать, вот рада, чтобы два раза не собираться, потому что в следующий раз они соберутся в конце лета. Для того нам дают возможность получить средства, чтобы на эти средства выполнять работы, чтобы не тормозилось. А мы с вами обсуждаем о чем угодно, но не о тех деньгах, которые нам выделяют для решения наших проблем. Поэтому опять мы суем, сюда набрасываем вопрос простой, казалось бы, кучу посторонних. И я вообще не понимаю позиции, которую, которая высказывает какие-то сомнения.
Чего ты все время на меня смотришь? Да я за был.
Михаил Михайлович, я потому что вы для меня больше понятны, я смотрю глаза, которые меня понимают.
Понял, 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 понял. Спасибо.
Да, поэтому я предлагаю проголосовать и прекратить эту полемику совершенно ненужную. Вопрос. Объясните, пожалуйста, разницу между станцией и...
Доповнити цей проект рішення. Да, і відділ.
Да, и вы не представили, кто докладывает.
Да, хто ви?
Виконуючий обов'язки начальника
Майна інвестицій.
відділу майна, обліку та оренди майна управління Теплодарської е, міської ради.
А хто ви?
А, ну видите.
А?
Ну ви тільки назвали вашу посаду, а прізвище?
Дучава Тимур Миколайович.
Олександр Миколаївич, Олександр Миколаївич, я
Дучава Тимур Миколайович. Ні, дайте стоп, дайте вже я скажу, можна?
одну Ні, підожди, ну ти не
Давайте далі. З вашого дозволу.
А ну покажи, де це написано в регламенті, що ти будеш давати мені слово.
Уважаемые депутаты,
Олександр Ніколаєвич.
Є звичайні номери, норми пакету є звичайні.
Олександр Ніколаєвич, я від групи, не від себе, від групи, від нашої депутатської групи. Значить, я предлагаю внести, пропоную внести в цей проект рішення, е, проект рішення доповнити отими рішеннями, які ми, які ми приймали по поліцейській станції. І там писати в резолютивній частині, писати іще й те. Щоб ми розуміли, що це буде, да, дійсно той проект, який ми... І все. Що там далі треба буде? Кошти виділяться, виділяться.
Люди чекають, а ми відмовляємося.
Будемо потім відказуватися.
я в рішенні хочу второй пункт дочитати.
Всі люди чекають нашого часу, а ми відмовляємося.
Проектно-кошторисну документацію подати на сесію депутатської міської ради на, на затвердження. Это когда буде потом. А вот то, що ви сказали, Михайло Михайлович, ми сейчас, мы сейчас, Михайло Михайлович, надо не перебивать.
Ні, ні, ми, ми приймали іменно
То, що ви сказали, ми зараз доповнимо до проекту рішення і проголосуємо.
да, в резолютивній частині, і все. А те все хай залишається. Хто за це предложення, прошу поставити на голосування.
Так, а что мы дополним? Нет, давайте дополним тем, что когда-то мы что-то принимали.
Ці гроші йдуть не тільки на документацію, але на все інше.
Давайте організуємо
Та можна значить.
Давай.
робочу групу, візьмемо десять хвилин перерви і.
Що ти мене питаєш? Я ж не можу вийти до хати.
Да?
Какая перерва? Последний вопрос.
Нам надо, нам надо принять это решение, это финансы, которые нам выделяют.
Сейчас, я понял, хорошо. У нас, э, нам специалист сказал, что, что там есть э, ошибка, что не видел, а...
Люди людей не результат.
Станция.
Не станція, а намного
Побегают.
Полицейская станция.
Тогда, хорошо, если к этому можно будет придраться, вношу тогда предложение, что изменить в данном проекте решения не видел, а на станцию, а полицейскую станцию.
Тише. Полицейскую станцию.
Да? Ставлю на голосование.
Ну, давайте сделаем, кто за предложение Николаевича, чтобы была полицейская станция, как пишется в письме <clears throat> области.
Ні, ні,
Выделяются деньги на...
В проекте решения так и звучит.
Да.
Зачитайте проект решения. Вы обсуждаете сейчас непонятно что, честно.
Непонятно что.
Область выделяет деньги. Для того, чтобы деньги эти зашли на счет Теплодарской міської ради, должно быть решение, яким надано дозвіл управлінню майна та інвестицій на реконструкцію об'єкта під розміщення поліцейських станцій. Там в проекті рішення так і прописано. Саме поліцейська станція.
Да, але в самому листі написано відділок, а не
Не, не, не перебивай, не перебивай.
Ну так в проекті рішення ви ж
станція.
Проект рішення – це головне.
правильно сказали.
Ми ж
А якщо ніяких
Що тут лист?
ми голосуємо за проект рішення, а не
питань, ніяких питань.
Ви повинні приймати рішення для
за лист.
Я вважаю це за потрібне.
того, щоб міська рада отримала ці кошти. Тому якщо, навіть якщо обласна рада проголосує за це рішення і виділить ці кошти, то Теплодарська міська рада не зможе їх отримати, тому що не, не буде під що їх отримувати.
Во, во, да.
Немає е, рішення ради, яким надано дозвіл на реконструкцію. А те рішення, яке приймалось, от ви ще скажете, треба записати яке рішення. Ви знаєте, яке рішення було? Ви можете його зачитати?
Конечно.
Про що було?
Ми, ми проголосуємо за це.
Про що було це рішення?
І секретаріат сесії, не я лично буду вносити, візьмемо це рішення і вложимо його туди в резолютивну частину.
Про що було то рішення, Михайло Михайлович?
Щоб я розумів, щоб я розумів, що...
Ви пам'ятаєте, про що було то рішення?
Знаю, конечно.
Ну, е, зможете сказати?
Конечно, можу. Зробимо перерив, я тобі зараз все
І, ко- і кому надали дозвіл? Ви пам'ятаєте, кому надали дозвіл?
Так, минуточку внимания, уважаемые депутаты.
Теплодарської.
Давайте я ставлю питання, будемо голосувати. Про надання, надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації з проведенням експертизи та реконструкції об'єкту. Все.
Вот.
Все.
Вот это самое главное.
Все, голосуємо.
И за полицейский участок.
Так, хто за?
Против голосуют те, у кого, у которых, наверное, хорошие соседи, такие как у меня, не дай бог, в три часа ночи.
Все, Николай, Николай, тихо, тихо.
Спасибо. Не- Нам нужен полицейский участок.
Так, дякую, дякую. Проти. Проти. Немає. Утримались. Не приймали участь. Я Слободчук немає. Рішення прийнято.
Да нет. Это ваши домыслы. Ваши домыслы.
Уважаемые депутаты, питання, яке було на розгляд, вичерпані. Слідуюче – це різне. Хто бажає виступити?
Александр Николаевич.